Вітаю всіх, мої дорогенькі. Був запрос від дівчаток. Який мужчина на порозі? На такий розклад. Ми продовжуємо говорити про нас з вами, мої дорогенькі хлопчики і дівчатка. Що стосується війни, карти все мої вроде як попередили, показали. Я навіть не знаю, що в них питати. Чекаємо нашої відповіді і блекауту на Росії. Всім витримки. Я думаю, що якими б не страшними не були удари, мій розклад, який я робила на цю зиму, не показав, що в нас буде тотальний ужас, що ми будемо місяцями без світу, або без тепла, або без газу. Ну, не показав. Пізніше, можливо, в кінці жовтня ще передивлюся це питання після цих всіх ударів, але буде тяжкувато, але не смертельно. І так, який мужчина на порозі? Шість варіантів. Кому цікаво, вибирайте один із шести варіантів. <clears throat> Я розумію, що зараз тема особистого життя, тема внутрішніх якихось проблем, да? Тема гармонії, розвитку внутрішнього свого стану, відсліджування свого стану відійшла зовсім у людей на інший план, на 25-й. Всіх цікавлять тільки, що скаже Трамп, що скаже Путін, де кого продвинуться наші війська, де продвинуться ті війська. Але я настоятельно всім рекомендую звернути увагу на самого себе. Що б не происходило ззовні, те, що происходить всередині тебе, набагато важливіше, і те, що происходить в твоєму житті. І так, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Інтуїтивно вибирайте, який мужчина на порозі. І я починаю. Ну, хтось обов'язково з тих, хто дивиться мене, найближче півроку, рік вийде заміж. Карта законного шлюбу випала. І так, який мужчина на порозі? Мужчина, який хоче дітей і сім'ю. От просто хоче, він іде і шукає, на кому б мені одружитися, бо я вже хочу отак хорошо і щасливо жити. Отакий мужчина у вас на порозі. Дівчатка, не проблимайте його. Тому що ж у нам дуже нравляться хлопчики, які вертяться на одній нозі. А отаких правильних мужчин, які хочуть сім'ю і дітей, ми обычно оминаємо. Ну, так ми устроєні. Так що не прогавте. Варіант номер два. У вас на порозі чоловік, який не хоче брати відповідальність за своє життя, ні за ваше життя. Да, він ще сам дитина. Він ще наробить кучу помилок, скільки б йому років не було. Він ще вважає, що він в начале пути, і так і є. Да? Я йду по житті сміясь, і от такий от паренёк, З ним може получитися класний роман, він може закружити, з ним буде весело, можна кудись поїхати попутешествувати, він багато чого нового вам розкаже, але одружуватися або на якісь серйозні стосунки тут він не способен поки що. Варіант номер 3. До вас іде чоловік, який або стане вам другом, або чоловік, якого дуже багато таких, як ви. І ви будете просто однією із. І тому будьте обережні, мої дорогенькі, третій варіант. Да? З такими хлопчиками, які дуже люблять, щоб у них було багато поклонниць, краще дружити. А строїти отношення краще за такими, як в першому варіанті. Варіант номер 4. Паж мечей. У вас на порозі чоловік, який ще не виріс. Він не готовий до одруження, не готовий до серйозних стосунків, до народження дітей. Він наблюдатель поки що. Да? Я в процесі росту, я в процесі взрослення. І теж неважливо, скільки йому років. Є 50 років, а він все ще наблюдає, вибирає, присматрюється, прискіпливо під мікроскопом цей пареньок. Да? І от така у нього ще дитяча неготовність. Так що цей теж, так, знаєте, буде вас розглядати під мікроскопом, скажімо так. Ваше прошле узнавати, випитувати, а з ким ви спали, а з ким ви їли, <laughs> наскільки у вас було чоловіків. Варіант номер 5. У вас на порозі чоловік досить агресивний, різкий, який, знаєте, такий може влетіти в життя, віхрем вас закружить і так же швидко з цього життя вилетіть. Не вспієте ви і оговтатися. Останеться тільки болючий осадок, для чого я це вообще собі дозволила. Так що п'ятому варіанту краще обійти такого чоловіка. Естественно, если вы хочете острых ощущений и адреналина, то добро пожаловать, хай заходить в ваше життя. Варіант номер 6. У вас на порозі чоловік розочарувавшийся, чоловік, якого треба пожаліти, який проживає або прожив недавно якусь потерю, якесь розставання, у нього трудні времена, і він собі шукатиме жилетку, в кого б на плечі поплакать, хто б йому скоротав його безсонні ночі, да, хто б його пожалів і сказав, що Вася, все буде добре, не плач. Ну, якщо ви сестра милосердя на даному етапі життя і ваша роль мать Терези, то це якраз ваш клієнт. Якщо ні, то пройдіть мимо. От такий у нас вийшов розклад, мої куколки. Якщо хтось для себе почерпнув якусь підказку, я буду дуже рада. Всіх вітаю, мої куколки дорогенькі. Яка жінка на порозі? Мужчини ображаються. От останні 2 дні я викладаю всі відео про жінок, і мені пишуть мужчини в Телеграмі, в Тікток. Ну, більше в Тікток, і навіть в Ютуб. Ну, а так завжди. А чого і коли буде про мужчин? Чого тільки все про жінок? Мужчини, для вас яка жінка на порозі? Яка жінка на порозі? А потім я для мужчини ще зроблю розклад, які жінки вам підходять, а яких вибираєте ви.
Це для них актуальне питання, судячи по особистим розкладам. І так, дорогенькі мої мальчики, яка жінка чи дівчина на порозі? Один із шести варіантів точно буде ваш. Вибирайте. Раз ви дивитесь цей розклад і це відео, значить, вам для чогось це надо. Яка жінка на порозі? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не роздумуючи, інтуїтивно вибирайте карту. Мужчинам трудно вибирати інтуїтивно, вони будуть роздивлятися, роздумувати. Я так поправлю навіть, хай ангел цей вам поможе вибрати правильний варіант і отримати правильну пораду. Яка жінка на порозі? Варіант номер 1. Жінка, яка, скажімо так, не дасть себе в обіду. Жінка, яка буде требувати від вас і правильно робитиме, щоб ви її любили, лілеяли, тому що вона знає собі ціну. Вона хоче, щоб все було по її, щоб вона була гарно вдягнена, гарно їла, гарно пила, щоб її любили, щоб її боготворили, щоб був достаток в домі, а головне, щоб всі оточуючі її любили, бо вона любить сама себе і буде цього вимагати і від вас. Правильно і робитиме. Так, варіант номер 2. Рицарь мечей. Рицарь мечей, дорогенькі мої хлопчики, жінка буде сварлива і агресивна. Більше всього в неї якийсь негативний опит є в житті, хтось її вже обіжав, і вона в кожному мужчині бачить такого вже, знаєте, зразу ворога. От вона з мужським стержнем, і вона зразу настроєна з мужчиною воювати. І тому такий чоловічок у вас на порозі, така дівчинка. І тут уже тільки вам вирішувати, впускати її в своє життя чи не впускати, але крові вона вам поп'є. Варіант номер 2. Жінка, яка може створити таку, знаєте, важкість у житті. Вона розумна, але з нею важко. От буде важко так, як на оцю гору сходити. І тут вам треба бути цим далекоглядним орлом, щоб зрозуміти, як воно буде житися з нею вдалі взагалі. Да? Тому що і гостра на язик, палець в рот не клади, при цьому гострий розум, гострий язик, але важка енергетика. Варіант номер 4. До вас іде жінка, яка ніколи вам не покаже, яка вона насправді. Вона так немножечко, наче заблудилася в своєму житті, вона сама не знає, чого вона хоче, у неї куча страхів, куча страхів, і їй треба поводир, який би її вивів куди-нібудь, бо сама вона не розуміє. Їй страшно зараз в цьому житті, як наче, я кажу ще раз, як наче вона заблукала. От якщо ви хочете бути поводирем і вивести її, да, при цьому жінка не розкаже вам всієї правди про себе, буде розказувати все якось дуже мутно, обтікаємо, в общем, буде вас обманювати, скажімо так. Да?
І, ну, тому що вона сама не розуміє, хто вона, що вона, куди вона йде і що вона хоче. В неї в голові такий, знаєте, туман. Туман. Якщо хтось хоче бути поводирем, то, пожалуйста, ви можете розвіяти страхи цієї жінки і вивести її на правильну дорогу. При цьому вона може бути безподобно гарна собою. І дуже така по карті Луна загадкова і неприступна, і мрійлива. В общем, вона вас зуміє очарувати. Четвірка пентаклей. Тут жіночка дуже, скажімо так, прагматична. Вперше, що вона оцінить, це ваш достаток, що у вас є за душою. І правильно зробить. Квартира, машина, яка зарплата, ким працюєш, які плани на майбутнє, да? Скільки плануєш заробляти далі. От жінку буде інтересувати це питання. От це питання. Тому що вона, мабуть, щось теж має і хоче, щоб до неї прийшов мужчина, який би подвоїв, скажімо так, її, скажімо так, матеріальні блага. Вона може бути сухувата, на перший погляд, раціональна, чересчур, розчотлива, але це чоловік, який, якщо прив'яжеться до вас, да, ну, полюбить, то це надовго, не відпустить і сама не піде. І варіант номер 6. До вас іде жінка з мужським стержнем. Вона може бути голубоглазою блондинкою з осіною талією або високою стройною брюнеткою з восьмим розміром груді, але всередині в неї просто мужчина. Мужчина. З такими жінками обычно через якийсь час хочеться починати воювати, тому що ви почувствуєте, що там всередині мужик, і почнете з нею себе вести по-мужськи. Та? Тобто спорить, проявлять агресію. І якщо вона не поміняється, то вона, звісно, буде стремитися до лідерства в шлюбі. Вона страстна, вона огненна, але мужський стержень більше всього ви в ній не зламаєте. Все, мої дорогі хлопчики, впускати вам таких жінок в життя чи ні, вибираєте тільки ви. Удачі вам! Другий розклад для мужчин, які жінки вам підходять, а яких вибираєте ви. Оце я мужчини вам записую, подивлюсь, скільки буде переглядів і скільки буде лайків. Бо ви так возмущаєтесь, що все тільки для жінок. От я вам зараз запишу два відео і подивлюся, дивитиметеся ви їх чи ні. Чи тільки так ото пишете, щоб писати. І так, три варіанти, які жінки вам підходять, а яких вибираєте ви. І так, які жінки, перший варіант. Перший варіант, які жінки вам підходять, а яких вибираєте ви. Другий варіант, які жінки вам підходять, а яких вибираєте ви. І третій варіант, які жінки вам підходять, а яких вибираєте ви. 1, 2, 3. Вибирайте інтуїтивно, не роздумуючи.
І я починаю. Які жінки вам підходять? Перший варіант. Жінка, яка буде підчинятися вам, да? От, яка житиме по домострою. Мужчина головний, на мужчині вся відповідальність, на мужчині забота і захист сім'ї і дітей, ваше первенство признається. Да? Жінка, яка хоче діток, естественно, яка хоче бути хазяйкою в домі, яка хоче бути імператрицею, але такою, знаєте, імператрицею, яка підчинялась імператору. От такі жінки вам підходять. А яких вибираєте ви? А ви вибираєте жінок закритих, які навряд ли чи хочуть дітей, і які займаються своїм духовним розвитком, які займаються своїм, скажімо так, самопознанням, які можуть бути дволічними, які не відкриються вам ніколи до кінця, і які для вас залишаться ну, непрочитаною книгою, такою, знаєте, загадкою. Загадкою. Ти вибираєш, вроді з нею вже зустрічаєшся, і вже й живеш, і так і не розумієш, а яка ж вона насправді? І постійно хочеться її розгадати. Жінка, яка з трудом впускає в своє середовище близько до душі когось, і сто раз подумає взагалі, чи ви нужні їй, да? Чи їй краще бути одній. От така різниця. Варіант номер два. Яка жінка вам підходить? Жінка, яка буде зображати із себе дурочку. Жінка легка на подъём, легка на рішення, легка на восприятие світу, легка до змін, відкрита до всього нового, молоденька, бажано молодша вас набагато. І жінка, яка б могла впитувати від вас інформацію, да, ваш життєвий опыт і так далі. І жінка, яка готова народжувати, естественно, дітей, і жінка, яка вас прийме не тільки як партнера, чоловіка, а як советчика. Як советчика і наставника, який би вів її по життю. Вона може бути всесторонне развита і талановита, але от уміє зіграти таку, знаєте, ну, Вася, ти самый умный, ти самый главный, я тебе слухаю, розкривши рота. Яку жінку ви, а ви, яких жінок вибираєте ви? Рачительних хазяйок, яка считає кожну копійку, яка знає, як заробляються гроші, скільки чоловік повинен мати, скільки він потратить на неї, які гроші він повинен заробити, як він повинен забезпечити. Жінка з внутрішнім стержнем, з калькулятором в голові, яка в першу чергу оцінює ваше матеріальне положення, вашу платежеспособність, правильно й робить, бо їй від вас дітей народжувати, і їй важливо, звісно, щоб ви їх забезпечували. От вона така, вона націлена на сім'ю, на порядочність, на дітей, на довге життя, і в неї сидить такий впертий, економний мужчинка всередині, такий, да, мужська енергетика.
Таких вибираєте ви. Теж совершенно дві різні людини. Які жінки підходять третьому варіанту? Жінки общительні, знаєте, гостеприємні, які стол накриють, і гостей пригласять, і сабантуйчик організують, яка буде, скажімо так, впускати в дім і своїх подруг, і ваших друзей, да? Жінка, яка вміє і відпочити, і жінка, яка хотітиме, щоб у неї було своє життя, свій круг общення, свої подружки, да? Немножечко така легковажна. Не в тому плані, що вона якась, прости господи, ні-ні-ні. В тому плані, що вона має право із подругами зустрітися і кудись з'їздити сама, але вона буде і вашим друзям рада, да? От така от способна до друзей, способна організувати близький круг, накрити стол класний, да? Розвеселити велику компанію. От така жінка вам і підходить. А яких же вибираєте ви? Двойка кубків. Ви вибираєте, ну, примірно такий же. Третій варіант – романтична, яка знаходить спільну мову з усіма, може домовитися з усіма. Жінка готова до спілкування, до общення не тільки з вами, а й з багатьма людьми. Ну, от третій варіант, да, щось похоже. І ті, які вам підходять, і тих, яких ви вибираєте, ті пажі підходять. Підходять. І тут, ну, можна сказати, вам повезло, да, що вам підходять ті жінки, яких ви і вибираєте. Жінка готова до стосунків, але вона вміє і дружити, і вона вміє знайти спільну мову і з партнерами вашими, і з вашими друзями, і з вашими начальниками, і з вашою ріднею, і своїх ще друзів приведе, понімаєте, і вас познакомить. Ну, от такий от у нас вийшов для мужчин розклад. Цікавий.